Заминировали школу. Да, у нас заминировали школу. Мы не знаем, что сталося, просто заминировали.
Перша дня в парк Богдана Хмельницького у Чернігові евакуювали всіх учнів та працівників третьої школи. Все через анонімне повідомлення до СБУ про те, що в місті замінували всі навчальні заклади. Біля третьої школи правоохоронці та сапери. Будівлю вони перевірили за півгодини. Після діти повернулися до уроків.
Нас вывели из школы. Мы думали, что заминировали. Я там забыл тетрадку, мне сказали, что вернут. Мы очень рады. Но хотя нам сказали, что надо учить, все будет самим. Но все равно рады.
Я батько мого сина Назара, він в шостому класі вчиться. Ми в чат отримали батьківські інформацію з приводу того, що школа замінована. Я прийшов подивитися, що взагалі тут відбувається, сина знайшов. Всі трошки схвильовані, але наразі зараз все гаразд. Зараз я так зрозумів, що вибухотехніки попрацювали тут з собаками, кінологи теж, тому все ок. Але все те, що зараз відбувається, я вже розумію, що не буде якоїсь стабільності, тому я знаю одне, що треба просто зберігати холодну голову.
В першій школі дітей після евакуації відпустили додому.
Перша зміна у нас закінчила практично навчання. Шостого року ми евакуювали дітей і відпустили їх додому, так як ми чекали на групу, яка буде обстежувати школу. Другу зміну ми повідомили про те, аби вони не приходили до школи, знову ж таки з тієї причини, що до нас ми не знали, коли прийде ця комісія з обстеження. От наразі вони проводять уже там міліція з собаками, ми проводимо навчання відповідні, тому що таке евакуація вони знають. Звісно, була певна розгубленість, але й маленька радість, тому що <laughs> сніг і їм хочеться погуляти.
Повідомлення про евакуацію дітей від управління освіти надійшло і до дитячого садка номер 36. Дітей підняли з ліжок, у цей час вони спали, сказала завідувачка садочка Тетяна Ярмоленко.
Техперсонал, це я маю на увазі і технічний персонал, і кухня, і пральня допомагали вдягати дітей. Швидко вивели на вулицю на певну відстань від приміщення і задзвонили батькам, що вони приїхали, забрали дітей. І за 40 хвилин майже всі батьки, на ранок було 126 дітей, залишилася одна дитина, батьки всі позабирали дітей, паніки як такової не було. Діткам ми не розказували, ми розказували, що у нас є зайва прогулянка на вулиці, чи хочете спати, чи будемо гратися. Гратися, пішли гратися. Хто перша, яка група, то швидко всі вийшли без паніки.
Чому вирішили евакуювати всі школи та дитсадки у Чернігові, розповів директор департаменту з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Сергій Болдирєв.
В інформації було повідомлено, що в навчальних закладах, не зазначено в якому, і, зокрема, була зазначена кількість вибухівки, що ця вибухівка заложена в кожному навчальному закладі. Керівництво міста визначилось з тим, що треба негайно проводити евакуацію Дітей і персонал, який перебуває в навчальних закладах. Тому що перевірити інформацію, її достовірність за короткий термін неможливо. Для того, щоб не наражати на небезпеку дітей і персонал, який працює в навчальних закладах.
Раніше міністр внутрішніх справ Денис Монастирський говорив, що близько 70% повідомлень про замінування в Україні надходять з окупованих територій або з Російської Федерації, частина з Білорусі і 1/5 з України. За словами Монастирського, за останній місяць до МВС надійшло близько 500 повідомлень про замінування. Це половина від усіх подібних заяв, які надійшли до правоохоронців за весь минулий рік. Міністр зазначав, що це свідчить про те, що псевдомінування все частіше використовується як інструмент гібридної війни.
Ми перебуваємо в стані гібридної війни. Ворог використовує всі способи її ведення від військових дій, провокацій, провокацій на міжнародному рівні. І одне з завдань такої гібридної війни – створення ситуації нестабільності і паніки.
Ольга Онищенко, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.